Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. Hey, what a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain.
In the sky.
Я студент Дрогобицького педагогічного університету імені Франка. Е, появилась просто ідея створити якийсь такий флешмоб і також тим самим допомогти нашим воякам зібрати кошти на теплі речі, на якусь їду, тому що наближається зима і ми всі розуміємо, що там важко. Е, також приєдналися до акції студенти музичного училища. Всі музиканти ми почали з пісні «Зірка ясно нам сяє» і зробили таку, ну, різдвяну атмосферу на площі. Пізніше також ми танцювали, співали ще декілька пісень різдвяного характеру. І просто хотілося б подякувати всім, хто брав участь. Надалі також активно відноситися до таких акцій.